Таємниця Мері Селест – найстрашніше зникнення в історії. тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Атлантичний океан. Безкрайня блакить, штиль і самотній корабель, який повільно гойдається на хвилях. Це Мері Селест, двощоглова бригантина, яку знайшли без жодної душі на борту. Але саме це стало початком однієї з найзагадковіших морських історій, яка досі лякає і захоплює уяву. Коли судно було виявлено п'ятого грудня екіпажем іншого корабля, Дей Грація, одразу стало зрозуміло, щось пішло дуже не так. На борту не було жодного члена екіпажу, хоча все інше, особисті речі, вантаж, навіть провізія, залишалося на місці. Навіть їжа на столі, неначе люди просто зникли в повітрі. Що сталося з екіпажем? Капітан Бенджамін Брігс, його дружина Сара та маленька донька Софія, всі вони зникли без сліду, як і решта з десяти осіб команди. Але жодних ознак боротьби, крові чи паніки не було. Вантаж тисяча сімсот один барель спирту практично неушкоджений, лише кілька бочок виявилися розгерметизованими. У шлюпках, які мали бути на борту, порожнеча. Одна була спущена. Але чому? Чому досвідчений капітан покинув судно посеред спокійного океану? Теорії, від яких холоне кров. Пірати? Ні, нічого не вкрадено. Масове божевілля. Жодних слідів насильства. Токсичні випари спирту. Можливо, частина вантажу почала випаровуватись, викликаючи страх перед вибухом. Але чи міг капітан покинути корабель без сигналу тривоги? Інопланетяни. Такі теорії теж лунали. Адже ніхто ніколи не знайшов жодних доказів або залишків екіпажу. Мутність океану. Дехто вірить, що Мері Селест потрапила в зону, де спотворюється простір і час, щось на зразок Бермудського трикутника. Судовий розгляд і тінь підозри. Після буксирування Мері Селест до Гібралтару почалося розслідування. Але замість відповідей воно породило ще більше питань. Капітан Дей Грації був підозрюваним у шахрайстві, але доказів не було. Після довгих допитів справу закрили, і корабель повернули власникам. Але з того часу Мері Селест почала вважатися проклятим судном. Вона ще кілька років ходила морями, змінюючи власників, але всі вони зазнавали невдач і нещасть. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році корабель навмисне розбили об берег, і на цьому історія його фізичного існування закінчилася. Але не містики. Спадщина загадки. Сьогодні історія Мері Селест – це не просто морська байка. Це символ невідомого, загадка, яку не може пояснити жодна наука. Корабель, який ніби ковтнула безодня, лишився в пам'яті людства як одна з наймоторошніших загадок. І хоч минуло понад півтора століття, єдине, що ми можемо сказати з упевненістю, Мері Селест не забути ніколи.